Окей, продовжуємо далі Payday на харді. В Payday 2, виходить, вже переходимо, вже стільки часу пройшло, я вже тут давно не був. Я вже навіть не пам'ятаю, що я тут робив. Але пам'ятаю точно, що при переході з нормала на хард я там налаштування зовсім інші ставив, тож в мене вже все на поготові має бути, по ідеї. Окей. Продовжуємо. Так, я включаю собі на телефоні нотатки. Payday 2. Так, гортаємо на хард. Так, хард. Я вже собі виписав всю послідовність завдань, які треба проходити. Нормал був. А нормал у нас був просто історія, хронологія всіх завдань, все по апдейтах. Як апдейт виходив, так і завдання ми проходили, і такі власні збройки ми брали. А зараз ми знову починаємо проходити вже на харді, знову з нуля. Ну, типу, не з нуля, а з того, що ми закінчили на нормалі. Ми, виходить, пройшли The Heist на харді, так? Новий плейліст я вже зробив був. Старий я такий залишив незакінченим, а новий плейліст я вже сотворив. Це буде якраз за тим проходженням. Так. Ну, маленьке завдання ми беремо по дві штуки, в принципі, зараз. В одно відео будемо вміщувати. Добре. Інвентар ми беремо Далласа, так? Даллас. Костюм двійка поки що так. Ми беремо, що в нас є? Rogue. Я так, Armored я закінчив. Rogue. Rogue, нехай буде так, я обирав його, це я пам'ятаю. Crew Management беремо Хокстона. Базова збройка це МКари. Crew бонуси, всілякі бусти. Поки що так. Звичайна граната, приклад звичайний. Так, і міни. Міни, тому що ми беремо, знову ж таки, я пам'ятаю, колись ще давно ми проходили на харді, то, виходить, був технік і mastermind під рушниці, так? Під гвинтівки. Під патрони, під перезарядку і то все. Плюс невеличкий отой от залишимо, щоб було більше кабельних стяжок, швидше брати, окей. Я вже цілий рік в Payday не грав, тому сорян, вибачте мене, що так довго не було. Так, це є вже питання на зовсім окремий ролик. <laughs> Чому я так довго мене не було? Ну, не було, бо життя таке, от, що мене довго не було. Тож, давайте продовжуємо і не будемо зупинятися на всілякі дрібниці і обговорення. Офлайн. Хай база буде на пацанах і жінках, які там є, а ми собі, получається, контракти будемо купляти. Так, ми беремо в цій серії Four Stories і Ukrainian Job. Беремо Four Stories Влада. А тут, до речі, кажучи, нещодавно вийшов апдейт перед Новим роком або вже після Нового року.
Payday 2 будуть доповнювати якимись новими апдейтами, якимись новими оновленнями, фіксами, патчами. Це прекрасно. До речі, додали Ульф Андерсон з Саймоном Віклундом об'єдналися, щоб доозвучити репліки Вульфа. Це прекрасно, це круто. Там, коли, типу, він помічає Медіка, або помічає капітана Вінтерса, або Турель, і озвучив так якби до кінця цього персонажа. Круто, класно. Він, напевно, озвучив усіх інших персонажів, коли той кличе їх, правильно? Ну, це би було круто, тому що за Вульфа ми будемо проходити в наступному проходженні на Very Hard. Окей, зараз у нас hard по сторіс.
In my stores I had cash and register and safe.
Тут мала бути українські субтитри, мали бути, по ідеї.
Loyal people working hard for me.
Берем hard.
Now they work for the Russian.
90 тисяч. Дивимося, погнали.
I like this.
Получається, значить, саундтреки, я щось там. Зачекайте, є українська субтитра, зачекайте. Я щось там з музикою міняв був, саундтреки міняв був. Ну, це головне меню, я знаю.
I know Vlad is nuts, but he's got a lot of connections, and I have a good feeling about him having a line on some big jobs down the line.
Все по дефолту. І щось я міняв був, здається, по поле огляду я міняв, POV-шку.
This is a good start. Just stay frosty till things heat up.
На серединку. Це буде проходження, виходить, з тяжким бронежилетом, тобто з середнім. Так, поки що, погнали. По сторіс. Тобто, в hard проходженні я беру за основу що?
Okay, let's do this one. Okay, so this is an easy job to get accustomed to DC.
Я вже так, бляха, давно в це не грав, що це А воно так трошки FPS має присідати чи ні?
I'm gonna play some game on. When the cops come running, so do I.
Чи можливо. Ну та, тут щось нема української локалізації, щось я не розумію чому.
Mask up when you're ready to roll.
Може, перевстановити її треба буде, може, я попробую якось в днях це все зробити якось. Може, мені просто треба зменшити якось resolution чи що, щоб файно воно з OBS працювало, не знаю. Я вже не пам'ятаю, як тут працюється. В принципі, це легкі завдання, я їх виконую зараз на раз-два. Забрати кеш, забрати ті штучки. І що я міняв? Я, по суті, саундтреки поміняв, ми новий підхід зробили, hard проходження і кут огляду. Ну, получається, проходження завдань буде трошечки по-інакшому, відповідно. Погнали. Даллас. Так. У мене на МКРі стоїть приціл, на Чимано в мене стоїть.
I don't have to remind you, every hostage is an asset.
Той вот. О, я вмію бігати. Я вмію з прицілом ходити швидко. Вмію бігати.
They have cameras, take him out.
Клас. Та забираємо, в принципі, все. Це For Stories, нам вигідно забрати все. Тому що? Чому нам вигідно взагалі все забирати і зачищати? Тому що
Down on the ground, people.
Тут якісь нагороди, Universal Item. Нам це все вигідно, бо нам треба 800 тисяч назбирати. Та, в нас клітинки всі зайняті. Клітинки в нас всі зайняті. Відповідно, треба буде по 800 тисяч відкривати клітинки для нової збройки.
Down on the ground.
Ой, що я зробив?
Down on the dirt. On the ground.
А в мене є багато мін, до речі кажучи, я це все швидко можу зробити. А. В мене є ж, я технік, правильно? Я ж за техніка тепер буду проходити.
Yo, Wolf, come with me.
А, ну тоді я все швидше можу зробити просто ось так.
Everybody on the ground.
Ну, в мене дуже... А, ні, в мене не дуже багато, в мене 14 мін. А тих зарядів в мене не дуже багато.
Hey, Jane, tag along. On the ground, people.
А великого сейфа нема?
All right.
О, get buff, відразу нагорода. О, дивися, дві штуки. А, получається, ми богомола відкрили для збройки нашої, окей.
Okay, that's the minimum amount we agreed on. I'll get the driver.
I can hear him. Somebody's got to restart it.
This is Twitch. What do you need?
Окей, там треба ECM Jammer або пилу. Пила в нас буде в цьому проходженні, але наскільки я пам'ятаю, ми брали... В минулому проходженні ми брали пилу в primary, чи в secondary ми її брали? В secondary, здається, ми її брали. Получається, в цьому проходженні пила буде в primary, в головному слоті. Окей. Значить, треба буде паралельно купляти ще якусь потужну secondary зброю. По ідеї.
Police scanner's coming to life.
Відразу всілякі нагороди повідкривав. Ну, та треба буде resolution, напевно, зменшити.
Police assault on the way in about 30 seconds.
Так. Це hard. Я цілий рік, кажу, не проходив Payday, я вже відвик. Я вже не розумію, що тут відбувається, але це hard. Ой. 35 патронів на МКР, тому що я стрілець, я rifleman. Так, великого сейфа тут бачу нема. Тут можна Shaped Charge заложити, але не треба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я нечайно. Я нечайно, але це, в принципі, Payday 2, тому не страшно. Так, тазери. Тазери, вони ж зепери. В третій частині вони вже зеперами називаються. Через щось там, якусь там фігню. Через те, що якісь там, типу, назва якась незаконна чи що, блядь.
О, нормально, якраз одну міночку я собі приберіг. Один заряд. Нормально. Та й все. Перезарядка в мене на бігу недоступна. О, нагорода. Жовтий фургон, я покрасив фургон, до речі, для харду.
We got a lot of heat for a small take, but worth it to get Vlad happy.
Ну, саундтрек в кінці я поміняв також. Що ми беремо? Ми беремо центральні, виходить. Що ми брали, виходить, останню карту, якщо я пам'ятаю добре. Значить, давай будемо брати центральні, послідуючи ці завдання, будемо брати центральну карту. І йдемо ще Ukrainian Job виконувати. Як завжди, колір для збройки. Получається, це проходження буде братися за основу сюжет Payday з фендома, получається, так? О, це Дімо. <laughs> Це Дімо якийсь там. З фендома. Получається, ми працюємо на Влада, типу Payday 2, це події відбуваються через 2 роки гри від першої частини. Перше завдання було від Влада, так якби поступило. Далі Ukrainian Job беремо. Окей. Поки що ми нічого не можемо відкрити, бо нам треба відкривати, виходить, зброєчку. Я проаналізую, подивлюся, що там треба відкривати, що треба буде купляти для цього проходження, щоб взагалі повертатися, як то кажуть, весь цей дискус. Офлайн. Беремо side job и. GetBuff, до речі. <laughs> Відкрив ні з того, ні з сього, прикинь. І маску, і для Shimano, і Tactical Camo. Окей. Це все не на часі, це все буде потім. Беремо, значить, що? Ukrainian Job. Hard. Беремо hard і продовжуємо далі. Значить, базова збройка, але ми тепер беремо що? Ми беремо легкий бронік. Легкий бронік треба надіти на два завдання.
Vlad really doesn't like this Dimitri guy. One of these old country feuds.
Броньку я теж перекрасив, якщо ви пам'ятаєте, в старому проходженні, в старому на харді ми проходили з генсеківською окраскою.
Maybe he shagged his sister or something. Anyway, let's help the man settle the score. We go for the Tiara. Back room from what I understand.
Генсек.
Don't get the heat on you too early, or your escape's gonna be rough. Check your...
Погнали. Запишу відразу два ролики.
Engine's running. I'm waiting for you. Don't stick around too long. I'll wait for you here. Don't take too long.
Отут вроді FPS не присідає.
Wired up. Stay frosty.
Ну, в принципі, по логіці, по ідеї, відео Resolution. А він то і Full HD так і стоїть. А як я проходив, я вже не пам'ятаю. Здається, я на Full HD так і проходив. Ну, поки що я не бачу якихось значних проблем. Поки що хай буде таки Full HD, в принципі, нормально. Якщо в послідуючих останніх завданнях, як це колись, пам'ятаю, було, в останніх завданнях привисав FPS жорстко, в таких завданнях там як Hell's Island, там чи яке ж там було завдання?
I'm gonna play some The action is the juice for me, so I'll come in the shittiest.
Hell's Island, порятунок Бейна, White House там привисало, коротше.
Бо, в принципі, зараз, якщо воно буде працювати нормально, то тоді все прекрасно.
Get your game face on, Rose.
Знову ж таки, пакети одні ті ж самі. Є сенс відповідати чи нема?
I did see a cockroach, but that's it. Over.
Не знаю, чи є сенс взагалі відповідати на такі речі. Нема, в принципі. Все. У нас є Shaped Charge, тобто ми, по суті, Ukrainian Job можемо просто зараз чих-пих та і все. Але я хочу весь лут забрати, розумієте? Щоб трошки згадати, як воно все взагалі грає.
All right.
That's the alarm, guys.
Everybody on the ground!
Sirens, I hear them. Cops are on their way.
Down!
Stay where you are.
Так. Я не хочу тікати, я хочу весь лут забрати. Щоб як нормальні. Згадати, я, по суті, як заново починаю проходити. <laughs> Знов. Чуть не в третій раз. А, хоча стоп, та в третій раз. По ідеї, оце моє проходження взагалі, от для мене, це є третє проходження. Тому що спочатку я проходив, був, коли в мене була фігова відеокарта. З фіговим мікрофоном, пам'ятаєш? Мікрофоном, камерою старою. Я проходив був. Потім другий раз я проходив уже сам, без твоєї участі. <laughs> Без твоєї участі. Я проходив без камери, без записування. Я проходив для себе все заново. І, виходить, ще раз, третій раз почав проходити заново. Це, власне, оце от проходження. Знов з нуля, з нормала. Знов з харда і так далі. При тому, що я в старому проходженні першому я проходив аж до Very Hard, точніше, з Very Hard включно. Це було... А, це було на Very Hard, ми за Вульфа проходили на Very Hard. Це було три проходження. Потім я якось почав сам, кажу, проходити сам по собі, то я пройшов аж до Мейхема. Я пройшов і Overkill проходив всі завдання. І на Мейхемі почав проходити, вже майже все пройшов на Мейхемі. І потім, коротше, щось почихався і подумав, блін, треба знову записування <laughs> робити, і знову заново. І, власне, це вже третє проходження, поки що на харді ми зупинилися. Так, тут тільки три сумки, виходить, було, так?
Stay down. Get your weapons, condition one, folks. We got a police assault in 30.
ETA 20 seconds.
Ніяких пакетиків немає, нічого нема.
Buckle up. 10 seconds.
До речі, я міг купити собі драбину, але нафіга, не знаю. Я пам'ятаю, ми купляли драбину якось на харді. Але нема потреби. На very харді будемо купляти це. А все ти треба купляти, але вже потім якось. Потім. Це все по ходу діла. Треба просто робити максимально так, щоб проходження одне від одного відрізнялися. Не тільки складністю, але й підходом.
Movement in the alleys. Stay sharp.
А де він є? Ага.
Get everyone in.
Я думаю, де він є? Сумку тепер ми вже не так далеко кидаємо. Оба. Ну, в принципі, не розучився грати, так би мовити.
Okay, escape is here. You need to push through the cops. There is no other way.
Там відкрив Green Mantis, Yellow Bull повідкривав, коротше. Купа всякого. Так, клас. Клас, це все ми зробили, це круто. Зараз іду відразу запишу наступне відео. Получаємо магазин для 5-7. Клас. Погнали далі.